Ви знаєте, я президент. І це, вибачте, вибачте, це може хтось відчуває, що це приниження, але я був готовий на багато речей. Я дзвонив йому, дзвонив йому багато разів. Вони завжди знаходили, знаходили причини, щоб не давати можливість цьому діалогу. Але коли до вас зайшли після двадцять четвертого числа на вашу землю, вже були окуповані частини і Крим, і Донбас, але вони зайшли сюди окупувати нас всіх, вбити нас всіх в столиці, вбивали, катували людей, зжигали цих людей, відрізали кінцівки. Я після цього що повинен зробити? Подзвонити ще раз їм? Ви зрозумієте, це не діалог, це не яке там не примирення, це ультиматум з їх сторони. Ультиматум, і він звучить так. Якщо ви не зробите так, як ми хочемо, ми будемо вас вбивати. Вони в медіа так не говорять. Вони кажуть в медіа і своєму суспільству, і інших суспільствам, і не виключення а, країни африканського континенту. Всюди вони говорять, ми готові до діалогу. Це брехня. Що це за діалог? Як референдум в Криму? Зі зброєю в руках ми готові з тобою говорити? Тільки вони нам зав'язують руки, відрізають язик, а потім кажуть, ми готові говорити. Це не діалог, це не розмова. Це терорист, який відчуває в собі силу і безжалісний до людського життя. Він повинен був знати, що якщо так розмовляти, і якщо вони себе будуть поводити як терористи, ми будемо захищатись. Ми захищаємось. Ми на своїй землі. Скажіть мені, будь ласка, я не бажаю вам цього, але ми всі живемо. Скажіть, будь ласка, скажіть мені, залізли до вас в квартиру, залізли до вашої хати, до вашої домівки, вбили вашу дитину. Що ви повинні сказати цій людині? Ви будете його вбивати? Або ви скажете, постій, зупинись, поясни, за що ти купив дитину, убив дитину. Ні. Ні, ви будете йому відповідати, тому що у вас немає часу. Немає часу, бо він збирається вбити і вас, і всіх ваших рідних, близьких. Саме так вони поводились на всіх окупованих територіях, особливо на тих, які ми деокупували. Можете приїхати, подивіться, походіть по цих домівках.
Чому вони пусті? Чому порожні ці домівки? Де ці люди? Де вони закопані? Вони не пропонують ніякий діалог. Вони пропонують нам здатися, прийняти їх мир, забути, що у нас є земля, забути, що у нас є свій прапор, забути, що це, це, це наша історія. Просто стерти нас.